Головний атрибут свята. В Івано-Франківську урочисто відкрили головну ялинку міста. Але свято не минуло без благодійного ярмарку. Містяни та гості мали змогу скуштувати страви, приготовлені на польовій кухні, та зробити добру справу, перерахувавши кошти на підтримку ЗСУ.
Ми вирішили долучитися до цього свята і зробити таку польову кухню, тим самим зробити свято для дітей. Вони мають змогу тут скуштувати смачне какао, піцу, шашлик, більш дорослі можуть собі з'їсти курячі крильця, картоплю фрі. І ми спільно з благодійним фондом «Поранені СОС» об'єдналися і зробили цей сьогоднішній захід.
Цьогоріч ялинку вперше встановили не у центрі Івано-Франківська, а в парку імені Тараса Шевченка. Директорка Центру розвитку міста та рекреації Руслана Василюк впевнена, нині це ідеальна локація для встановлення головної ялинки міста.
Я думаю, що не тільки це моя думка, але думка наших містян і гостей, що ялинка дуже пасує до нашого парку Шевченка, і саме ця локація. Я так сподіваюся, що вже після цьогорічного відкриття саме в парку це буде вже такою традицією встановлювати її тут.
Катерина Сіділєва переїхала в Івано-Франківськ із Донецька у 2014 році. Вона впевнена, важливо навіть у час війни дарувати дітям радість.
Я рахую, що діти ростуть, війна триває, а дітям потрібно якийсь шматочок щастя, якоїсь магічної штуки такої, щоб вона була в серці. Все-таки ялинка – це добро, це якесь таке тепло і затишок. Особисто мій малий, йому 4 роки, він ще не бачив великої ялинки, тому для нього це буде великим щастям.
Володимир Черкаський висловив вдячність за свято для франківців.
Я вважаю, з іншої сторони, це правильно, бо так як діти щасливі, це саме головне, це наше майбутнє, яке має бути щасливе, так якась розгрузка для містян наших.
Голова громади Руслан Марцінків каже, для дітей важливо створювати новорічні свята, а на ялинку цьогоріч витратили небагато коштів.
Вирішили, що діти наші потребують свята. Ми робили опитування в соціальних мережах, і більшість висловили, що цього року ялинка потрібна. Та чому в цьому місці? Ну, тому що Вічовий майдан і 100-метрівка в нас все-таки це є місце Алеї Слави наших героїв. А парк, мені здається, більше надається на таку річ. Тут багато гуляє мам з дітьми. Це таке місце, знаєте, хто захоче, то прийде. Ялинка – це та, що у нас була до війни. Ми нічого не використовували. Єдине, що ми її відремонтували, підремонтували, бо за 2 роки, звісно, що вона стояла в місті. Її встановили силами комунального підприємства «Міськсвітло», нашим комунальним підприємством, не використовували кошти. Єдине, що десь приблизно 5 тисяч гривень нам буде вартувати електроенергія за весь час, коли вона буде стояти. Я думаю, що 5 тисяч гривень – це не ті кошти, які ми собі не можемо дозволити.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».